Традиційно наближається третя середа січня, а це означає, що в музеях триватиме День музейного селфі. В Ужгородському скансені ініціативу підтримують 10-й рік поспіль.
І ця акція, вона започаткована для того, щоб взимку, коли такий період після свят, то щоб привабити відвідувача, популяризувати колекції. І цьогоріч, в принципі, наша акція буде відбуватися традиційно. Ми запрошуємо до музею відвідувачів 21 січня, адже цьогоріч свято припадає саме на цей день. І відвідувачі повинні зробити селфі на тлі наших або музейних хатинок об'єктів, або біля якихось своїх улюблених експонатів. І далі цими світлинами треба поділитися у соціальних мережах.
Утім, цьогоріч дещо змінені умови акції.
За хештегами, на жаль, не завжди можна вдало відслідкувати всіх учасників, і тому трішки відрізняються умови участі у Фейсбук і в Інстаграм. У Фейсбук потрібно зроблену світлину просто запостити нам у коментарях під нашим дописом, анонсом, і також позначити двох друзів. І окремо розіграш переможців буде в Інстаграмі. Ну, в Інстаграмі там за таким алгоритмом будемо діяти, що потрібно відмітити нас на своїй світлині у сторіс, і відповідно ми будемо бачити ці світлини. Головне, щоб профіль був відкритим, і також будемо визначати переможця.
Переможців традиційно чекають подарунки.
Буде такий музейний абонемент на сімейне відвідування для нашого музею для 5 осіб, і також наш музейний календар, який ми підготували на 2026 рік.
Переможців визначать 26 січня.